Юлія, вітаю!
Вітаю! Запрошую вас до нашого благодійного фонду.
Фонд ТАПС працює з 2018 року та опікується родинами, які пережили втрату близьких через війну. На початку повномасштабного вторгнення створили координаційний штаб волонтерів Дніпра, який цілодобово надавав допомогу людям, які цього потребували. Зараз фонд почав розширювати свої направлення.
Розширюємо свою експертизу, розширюємо свої послуги на сімей, які полонені, на сімей, які безвісті зниклі, для ветеранів, для дружин, які чекають з війни. Тобто вся категорія людей, які задіяні у воєнних діях, живуть у військовий час. Тобто ми хочемо допомогти їм, по-перше, знайти себе, по-друге, для родин знайти нові сенси життя, і, по-третє, інтегрувати і суспільство до повернення ветеранів, і ветеранів до суспільства.
Запрошення на саміт НАТО було неочікуваним для жінки. Їй зателефонувала президентка сестринської організації ТЕПС USA Бонні Керол.
Вона зателефонувала і сказала, що їй зателефонували з Держдепартаменту США і запросили ТАПС USA і ТАПС Україна, лідерок організацій, приймати участь у саміті, який відбудеться там з 9 по 11 липня. Для мене було це вау-несподіванка, тому що я, в принципі, тільки повернулася з США, і на таких зустрічах і на таких, ну, таких дуже, дуже важливих заходах ми ще не приймали участь.
Юлія каже, одразу знала, що головний акцент у її промові буде про роль жінок в Україні як в тилу, так і на фронті.
Звичайно, що я зателефонувала дівчатам, які на фронті, попитала їх, бо я не можу говорити, я можу сказати свій досвід як волонтерки. І дівчата мені поділилися своїми думками, звичайно, і от з цим багажом я і поїхала.
У рамках саміту відбувся круглий стіл «Жінки, мир та безпека». Україну там представляли лише дві жінки – керівниця фонду ТАПС Юлія Дмитрова та парамедикиня Юлія Тайра Паєвська.
Це був якраз день, коли Росія атакувала Україну і влучила і в Охматдит, і в Дніпрі були дуже потужні вибухи. Звичайно, що я почала свою промову про те, що давайте ми поговоримо зараз про стан в Україні, тому що це дуже боліло, і я насправді не дуже хотіла тоді навіть виступати, бо настрій був такий.
Найголовніший меседж у промові Юлії – це рівність жінок-військовослужбовець в армії.
Ми наголошували, їх треба вчити, дати їм можливість обирати професії по військовій кар'єрі, щоб вони йшли вгору, щоб вони були командирами, щоб вони отримували освіту, Щоб вони були призначені на такі посади, де призначають зазвичай чоловіків.
На прийомі після круглого столу держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив, що країни НАТО нададуть понад 7 мільйонів доларів для підтримки жінок в ЗСУ, а також понад 10 тисяч уніформ, взуття та іншого необхідного спорядження.
Ми, слава Богу, почали розуміти, що жінка в армії – це не мужчина, не чоловік, і що форма і все інші атрибути захисту мають бути по жіночому лікалу зроблені, а не чоловічому. Знову ж таки, для комфорту і для безпеки.
Юлія каже, українців підтримують усі країни-учасниці саміту, але найголовніше – це дії.
Звичайно, про Україну всі говорять. Нема країн, які не розуміють, що таке Україна і що там відбувається. Але на цьому етапі 10 років війни і да, там 3 роки повномасштабної, ну от прям досить говорити. Тому що ми страждаємо, і люди страждають, і ми хочемо нарешті, щоб нас почули і рішуче діяли, а не просто говорили.
Також керівниця благодійного фонду ТАПС відвідала департамент США, зокрема Офіс глобальних жіночих питань, де обговорили перспективи співпраці щодо грантових програм та проєктів для підтримки ментального здоров'я українців. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.